Чому я не використовую олію помас? Ви часто пишете в коментарях: для смажки олія помас. Так, олія помас – це спеціальна олія для смажки. Це оливкова олія, в якій вісімдесят відсотків рафінованої олії, двадцять відсотків extra virgin olive oil. Чому саме я не використовую помас? Тому що, по-перше, я не смажу на високих е, температурах. Високі температури е, для приготування не є безпечними. Е, Олії рафінують для того, щоб ви сміло могли в фритюрі смажити, ото все шкварчить, жарчить. По-перше, це не є корисно для системи травлення, це не є корисно для нашого здоров'я. Тому взагалі я би розділяла ці е, поняття смажити і підсмажити. Тому в моєму домі немає рафінованих олій, тому що я не смажу. Я не смажу картоплю, я не смажу фритюр, біляші не смажу. Це закрита е, книжка для мене, тому що я хочу в свої майже сорок років виглядати гарно, струнко, щоб у мене в животику нічого.